Одна за одною в центрі «Я Маріуполь» у Дніпрі матусі отримують пакунки малюка.
Тримайте такі сертифікати. Там трошечки буде більше 16 100, але ми вас вітаємо.
І хоч, як кажуть у народі, дитину лелека приносить, у цьому пакунку інший птах – чайка, яку виготовили маріупольські майстрині.
Наші швачки, які пошили цю чайку для того, щоб вона нагадувала про наше море, про нашу можливість повернутися додому.
Згадує, як разом із донечкою їхала подалі від дому Вікторія. Каже, з окупованого Маріуполя вибралася 3 місяці тому. Зовсім не мала речей та одягу для немовляти. Тож у пакунку все цінне.
Сертификат, плед, там была рамка для ножек, для ручки, там такое. Чаечка наша морская.
А от Ліна Георгіївна з онуком Олексієм поки роздивляються канцелярію. Ці фарби, зошити, пензлі та інше приладдя хлопчику потрібне у школу. Онук нині восьмикласник, розповідає бабуся.
Самый лучший внук, естественно, на свете. Получил набор канцелярии. Очень важно, очень нужно. Спасибо нашему центру, спасибо нашей городской власти, что не забывают нас, не оставляют вниманием всесторонним.
Такі канцелярські набори отримають 4,5 тисячі школярів, а бейбі-бокси – понад 200 сімей, в яких діти з'явилися цьогоріч. Мер Вадим Бойченко каже, місто знайшло можливості видавати допомогу усім – від малечі до старшачків. Все за запитами батьків.
Дякуючи сьогодні за підтримку держави, яка також залишила нам ті гроші, які ми отримали від держави ще до початку війни. Це гроші, які були передбачені на напрямок розвитку спорту безпосередньо в місті Маріуполя. Це цільові гроші. І сьогодні вони трансформувалися в ті пакети, які діти отримали.
Аби отримати бейбі-бокс або канцелярію у центрі «Я Маріуполь», слід подати такі документи. Паспорти батьків, свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний номер та довідку про статус переселенця. А батькам школяра ще документ про зарахування до навчального закладу.
Треба прийти до нас в центр, написати заяву, подати відповідний пакет документів, і ми будемо надавати таку допомогу. Ми вже її отримали для наших маріупольців.
Нині таких хабів в Україні 15. Незабаром планують відкрити ще 3 – у Рівному, Полтаві та Кам'янському. Ідея їх створювати належить меру Вадиму Бойченку. А допомагають проєкту «Я Маріуполь» Донецька обласна військова адміністрація та міжнародні партнери. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube-канал ТВ7.